Строкову службу відновлено. Цьогоріч лави Збройних сил України поповняться молодими силами. Так, на Львівщині до війська планують призвати понад 1500 хлопців віком від 20 до 27 років. У військових комісаріатах кажуть, охочих служити достатньо, понад 50% вже відібрано. Про те, хто, де і як служитиме, далі Мар'яна Головко.
Йому прийшла повістка, і він з'явився до військкомату. Маркіяну 23 роки, він готовий служити. Каже, не має значення де, бо Україна єдина.
Якщо вже родився тут, нічого не можеш поробити, тому що є закон, є якийсь порядок, і ми мусять його виконувати. Чому мають одні йти, а інші там сидіти вдома?
Братимуть до війська і придатних, і не зовсім. Тепер служити підуть хлопці зі сколіозом та плоскостопістю, якщо то не найважча стадія. Лікарі ж кажуть, багато з тих, хто хоче служити, не має для цього здоров'я.
На початкових обстеженнях виявляється педзанедбаність. 2 роки я даю тій дитині, наприклад, щоб вона якось, можливо, реабілітувалася. І на призові ми вже дивимося, якщо стан нормальний, значить така дитина є придатна. Якщо ні, то виставляється розумова відсталість.
А ще лави української армії поповнять депутати сільських і селищних рад та сироти.
З 1 квітня цього року розпочинається призов, і з 14 квітня починається відправка призваних до військових частин. Комісії будуть працювати впродовж квітня-травня.
Так, аби хлопці ще на Великдень були вдома. Загалом же на строкову службу в області планують призвати понад 1500 юнаків і обіцяють, вони будуть забезпечувати діяльність частин.
Вони будуть нести службу на території України в цих військових частинах, які не будуть направлені в зону ведення бойових дій.
А хто з призовників підпише контракт, той буде захищати державу на Сході. Більше того, вже за 3 місяці після дембелю строковиків таки можуть мобілізувати в зону АТО, кажуть у військовому комісаріаті. І додають, ті, кому повістки не прийшли, повинні пам'ятати про свій громадянський обов'язок.
Зобов'язані явитися у військовий комісаріат для уточнення своїх облікових даних у 10-денний термін з дня оголошення указу президента.
Майбутнім захисникам обіцяють повне державне забезпечення, за ними зберігається офіційне місце праці та середня заробітна плата, а ще 353 гривні щомісяця. Мар'яна